Дорогі вчителі, від імені учнів та батьків сердечно вітаємо вас з Днем працівника освіти. Учитель – це не лише професія від Бога, це покликання. Звісно, ваше слово – то орієнтир, мудра порада і свята настанова. Саме ви допомагаєте відкривати скарбницю знань науки і мудрості. Завдяки вашому професіоналізму і невтомному творчому пошуку наші діти впевнено крокують стежками життя.
Моя рідна десята школа. Ти стала для нас не лише освітнім закладом, а й фортецею знань, єдиною великою родиною. Тут дійсно найталановитіші, найкреативніші, найчуйніші, найдобріші та найкращі педагоги.
Дорогі вчителі, у цей святковий день прийміть від нас уклін доземний за щире серце і любов святу, за людяність і важку працю щоденну, за відданість і ще за доброту.
За те, що даруєте нам крила, за мрії світлі, знайдені вітрила, за кожен день і кожне ваше слово, за те, що в школі нам чудово. Спасибі, рідні, вам за це.
Де б ми не перебували – у рідному місті, в іншій області чи за кордоном, що б не відбувалося у світі, завжди відчуємо вашу турботу і підтримку.
Ваші слова то мудрість і натхнення, ваш приклад – це дорога до вершин. Ви сієте зерна світла і стремління, даруєте кожному свій власний плин.
Прикро, що дуже рідко ми говоримо важливі слова. Дякуємо, що ми разом.
З Днем учителя ми з радістю вітаємо, добробуту вам бажаємо. Нехай усмішки кругом вас розквітають і душу завжди світлом зігрівають.
Бажаємо миру і світлої долі, запалу енергії, сили до волі, творчого вогнику, віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги. На довгих стежках вашої ниви будьте завжди здорові й щасливі.
Вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.